Кремлівські колаборанти, а також гауляйтери Аксьонов, Баліцький і Сальдо на днях були присутніми під час присяги українськими юнаками на окупованій території Запорізької області. Під час присяги, яку українські юнаки склали на вірність Росії, Сергій Аксьонов заявив: вони не служитимуть у так званій СВО, а відправляться до окупованого Криму. Після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році Кремль злочинно змушує українських громадян служити у російських збройних силах, використовуючи їх в якості м'яса під час так званих м'ясних штурмів. Вибір насправді дуже простий: або служити у власній українській армії, або стати зброєю окупантів.